Такий звук, грохот, раз, другий. Я вскочила, і я почувствувала, як е, козирьок над під'їздом прям задрижав, квартира задрижала.
Тоді рівнянка Валентина Костючок не на жарт перелякалася. Чи не землетрус, бува, подумала. Виявилось, то так шматки цегли та штукатурки зі стіни п'ятиповерхівки обвалилися. Відчула на собі дощ з каміння якось і Людмила Вишняк.
Витирала підвіконня. Стояла, тряпочкою витираю собі, летить, я не бачу, що воно летить, просто що мене черкнуло, ки- кусок отакий кирпича. Просто по руці.
Нині від того випадку біля будинку і сліду немає. Ані штукатурки, ані цегли. Частина того, що обсипається від стіни, накопичується хіба на козирку над входом в будинок. Начальник Ж К П каже, про цю проблему вперше почув від нашої знімальної групи.
Ко мне никто не обращался. І я вам ще раз повторяю, з першого червня прийняв ЖЕК, так що за один місяць я нічого не з- не зміг зробити ще.
Ми звертались до нашого депутата. Депутат з листом звертався до міського голови. Зверталися ще Ж К П наше про те, що у нас в аварійному стані знаходиться стіна, з якої вилітає цегла на голови людей.
Тож місцеві з острахом проходять біля будинку. Кажуть, тут навіть табличок з попередженням про те, що може впасти штукатурка чи шматки цегли, немає.
Каміння вже летить. І ви самі загляньте, оце, воно впаде. Ми боїмося за своє життя. У нас тут діти бігають.
Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.